Доброго дня усім поціновувачам японської техніки. З вами компанія Вест, файне місто Тернопіль вас вітає. Розглянемо сьогодні Kubota GL 320 з нового поступлення. Отож, тракторець трьохциліндровий 4х4 на 32 кінських сили. Вага його складає 1,5 тонни. Колія до розширення передніх коліс 120 см, задніх 110. Резина Bridgestone 8х16. Задня теж японська 13,6 на 24. Позаду трьохточка, нівелір, є дуга безпеки. Ось так виглядає тракторець з іншого боку. Коробка передач U-Shift 8 швидкостей вперед, реверс 8 назад на 2 діапазона. Підключення переднього моста, швидкий розворот, кран гідравліки, швидкий розворот АД, блокування диференціалу, блок керування задньою навіскою. Вал відбору на 4 швидкості вперед, одна назад. Кермо регулюється, сигнал, фари, рычаг пам'яті, ручний газ. Напрацювання у тракторця 831 мотогодина. Перевіримо навіску. Ручне керування. Зараз включимо горизонт. Фреза рівняється по горизонту, нахил фрези вліво, вправо. Все працює. Рычаг пам'яті. Фреза підноситься. Ще раз. Фреза опускається. Зараз попробуємо безпечний режим. При ввімкненні задньої передачі фреза у нас підніметься. Вмикаємо передачу. Фреза піднімається. Все працює. Трактор в хорошому стані. Проїдемося. Є гідропідсилювач керма. Зараз включимо функцію швидкий розворот. Отож, вімкнули ми функцію швидкий розворот. Зараз вам продемонструю. Викручуємо колеса. Знову прямо. Колеса крутяться в два рази швидше. Працює як в одну сторону, так і в іншу.
Розворот здійснюється в рази швидше. Вімкнемо функцію АД. Це коли блокується одне колесо при вивертанні керма. Повертаємо вправо, праве блокується, ліве розвертає. Як бачите, все працює. Якщо вам сподобався тракторець, переходьте за посиланням на сайт, дізнавайтеся про наявність, а також точнішу характеристику. Або дзвоніть до нас за телефоном, дізнавайтеся про наявність, заїжджайте особисто на тест-драйв. Чекаємо вас, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, кільцева Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!